Я знаю, що ви себе накручуєте. Випала тройка пентаклів. Це третя людина, яка постійно дує вам в вухо і каже: він не такий, чи вона не така. Розклад на стосунки. Що відбувається у ваших стосунках? Давайте подивимося, що відбувається в ваших стосунках. Ви хочете сподобатись один одному. Ви постійно один перед одному, як ото павліни. Хочете прийти в новому наряді, хочете показати себе, які ви гарні, хочете сподобатись один одному. Але вам щось мішає. Ви хочете перейти на новий уровень, але вам щось мішає. Часто плачете, думаєте, що вас зміняють, думаєте, що вас хочуть покинути. Так деколи і появляється. Плачете, переживаєте. Але давайте подивимося, чи вірно ви це робите, що переживаєте. Хай нам карта підскаже, чи вірно ви це робите, чи може ви просто себе накрутили і думаєте, що вас хтось обманює, хоче бросить, хоче піти від вас, так як випала карта башні, це карта, яка може показати, що між вами може бути розрив. Це карта, яка може показувати, що ви можете перейти на новий рівень ваших відносин. Але як випав паж кубків, це нові відносини, гарні почуття. Ви хочете сподобатись один одному. Ви просто, мені кажеться, себе накручуєте. Давайте подивимося. Ви накручуєте себе? Чи так дійсно є? Ні, ви накручуєте себе. Це людина, яка хоче не просто з вами дружити чи спілкуватися. Це людина хоче перейти з вами на новий рівень відносин. Вона хоче одружитися з вами, хоче сім'ї, хоче правильних відносин, хоче з вами жити і не обманювати один одного. Хоче відносин чесних, чесних відносин, чесних відносин. Так що тут ви себе просто накручуєте. Я знаю, що ви себе накручуєте. Випала тройка пентаклів. Це третя людина, яка постійно дує вам в вухо і каже: він не такий, чи вона не така, не вір. І Вставляє, як кажуть, палку в колеса і мішає вам у вашому житті. Не вірте цій людині, а стройте відносини із своїм чоловіком, чи своєю жінкою, чи дівчиною. Стройте свої відносини, так як у вас показує жрець, це ієрофант, це карта сім'ї, карта одруження. Навіщо ви вірите цій третій особі? Вона може вам що хоче розказати. Що хочеш, може розказати. Дивіться, карта випала восьмерка пентаклів. Це ви можете построїти свої відносини, построїти свою сім'ю. Якщо ви будете прагнути зробити ці відносини свої, то ви доб'єтеся своєї цілі. У вас буде і любов, і сім'я, і дружба, і чесні відносини. Все по карті цій показує. Ви себе накрутили і плачете, не знаєте чого. Певно, що так, ви можете себе накрутити і розірвати ці стосунки. Але це ви зробите напрасно, як напрасно по-українському, дарма. О, це ви зробите дарма. Ви повинна бути людина, яка йде до своєї цілі. Така людина з вогоньком. Сильна, впевнена в собі. Даже трошки з хитринкою, з мудрістю, з силою людина, яка може построїти гарну сім'ю з гарною людиною своєю. Я кажу з гарною людиною, то що я не знаю, це про жінку чи про чоловіка, так як карти не кажуть пол людини. З гарною людиною ви можете построїти свою сім'ю, бути щасливі, впевнені в собі, процвітати. Бачите, як оці подсолнухи процвітають. І радуватися життю. Ну, мій совет, наприклад, як по цій карті, не накручуйте себе дарма, тому що ви можете бути щасливою людиною, зробити гарну, кріпку сімейну пару. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Во благо. Да буде так. Амінь.